Що?
Кажу, відео хочу зняти.
А.
Усім добрий ранок! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні 7 березня, і я продовжую повертатись до своєї звичної рутини. Сьогодні по справам, по рутині на день нічого не змінюється. Це масаж обличчя, це пілатес, це дві чашки кави обмеження, запис в клініку до ортодонта. І в мене ще деякі є справи. Ось я потім це все собі пропишу в щоденник. А зараз ми з чоловіком кавуємо. Ось. Сьогодні вже він робив каву, тому кава смачна і не водяниста, така як вчора в мене вийшла. Ось, і сьогодні я буду вже пробувати цей сирник, який ми купили в Доброму сирі. Спробувала я цей сирник. Насправді смачний. Він мені більше сподобався, ніж у біскоті, тому що він менш солодкий і більш такий сирний. А тобі як?
Смачний. Що то, що то. А тобі як?
А тобі?
Добре.
Ви мені не даєте.
One, two, three, four.
Ми вже на вулиці, поспішаємо до ортодонта. Я поспішаю до ортодонта.
А я ні.
В мене бувають такі дні, коли я чисто фізично не можу ось прокинутись. І це навіть не в депресивний період, це може бути і в нормі. І от сьогодні якраз був такий день. В той час, як чоловік пішов гуляти з собакою, я могла би встати і зайнятися своїми справами, щоб потім нікуди не поспішати. Але <laughs> я просто заснула і прокинулась тоді, коли вони вже прийшли. І я вже трішки в швидшому темпі почала робити все те, що мені було необхідно. На вулиці сьогодні холодно, <laughs> морозно. Ось. І ми тільки вийшли, а я вже змерзла трішки вушка. <laughs> Треба було брати свої вушка, одягати. Але сьогодні я бадьора, <laughs> я відчуваю, що я виспалась. Ось. Тому супер.
Я встигла, в мене ще 15 хвилин до прийому. Я вже вийшла від ортодонта. Сьогодні мені змінювали дугу. Ось. І вже є, <laughs> ну, є точно прогрес, це зрозуміло, але вже нижній зубчик вирівнявся, той, який повільно вирівнювався. У мене є ось тут щілинка, ось тут. І вона не заповниться, поки в мене не вирівняється мій кутній зуб мудрості, ось тут зверху. І він <laughs> не хоче вирівнюватись, він стоїть на своєму. Типу, там є якийсь прогрес, міліметри, але він не дуже сильно піддається, щоб до вирівняння. Я ношу таку спеціальну резинку, щоб його вирівнювати, і я стараюсь якнайбільше її носити, якнайчастіше. Ось, але все рівно, дуже процес вирівнювання йде довго. Але я сподіваюся, що все вийде. Ми купили корм для нашої шиншилки, купили смаколики для Ріна. Загубилась полуничка.
Вона хотіла еволюціонувати. Ти її назад повертаєш.
Поверну назад. Нам дуже пощастило. Ми якраз скупилися в Сільпо і зараз просять покинути будівлю.
Купили і все, твердіть. Все.
Покидаємо будівлю. Знову ще один песик, бідосько. Божечки, що ж вас всі покидають, манюсик? <laughs> Боже. Як так можна з тваринками? Усю дорогу я працювала в телефоні, і, якщо чесно, мене укачало. Мене зараз так болить голова і трішки нудить. Треба буде відпочити і попити водички. Тепер я буду ці всі смаколики перекидати, так як ми їх зберігаємо. Так, спочатку Смаколики Реїни. Ріна, йди сюди. Тримай. На, тримай. Це ще залишились легені сухі. Смаколики. Другі смаколики. А третій смаколик ми взяли кісточку. Ось таку маленьку. І якщо чесно, я не знаю, чи вона буде її їсти. Ні. Дивись. Будеш таке їсти? Ні. Тому що ми купляли великі, і спочатку вона їх їла, а потім в якийсь момент вона почала їх просто ховати, замість того, щоб їсти. І ось зараз є подібна велика біла, і вона десь захована в квартирі. <laughs> Десь захована в квартирі. Ти знайшов її велику? Де вона була? За ліжком? Ну ось. Так, даю тобі маленьку кісточку. Її треба їсти, а не ховати. Ріна. Тримай. Можна. Пішла. Там це ми закриваємо і ховаємо. Так. Тепер для шиншилки. Ой. Тут завжди цей open такий, що його неможливо зірвати. Побачиш, от з одної сторони є ця штучка, а з другої запаяна. Ось, типу, з цієї сторони була ця така штучка, що можна було відтягнути, а з цієї вона запаяна. І я просто не могла відкрити. Ось така у неї кісточка була. Як бачите, вона зовсім мало її згризла. Ось, і вона оце згризла її і заховала за ліжко. Та, це твоя кісточка, твоя. Але ти маєш маленьку, Ріна, ти маєш меншу, дивись. Це твоя кісточка. Ось. Все, бери їж. Молодець.
У нас ще залишилась картопля з м'ясом. І зараз ми з чоловіком поділимося цією стравою. Я візьму картоплю з морквинкою, а чоловік візьме собі м'ясо і буде робити шаурму. Так, зараз я це трішечки посуну і ще собі додам салату з капусти білокачаної.
Поламається трохи. Сухо.
Нам смачного і вам теж смачного, якщо ви зараз їсте. Я вже поїла, я вже трішки попрацювала, і зараз я відчуваю, що у мене є сили на силове тренування. Не просто пілатес, тренування з пілатесу, а саме силове тренування з додатковою вагою. Звичайно, невеликою, тому що прийшов дуже великий період, відколи я перестала займатися додатковою вагою. Тому хочу я сьогодні саме зробити це силове тренування. Тому що як на початку я собі прописувала, що я хочу повернути і як я хочу це повернути, в мене була мета повернутися до силових тренувань, але розпочати з кожен день пілатес і раз на тиждень силове тренування з додатковою вагою. Тому я сьогодні відчуваю, що я можу, і я вирішила це зробити. Зараз я роблю собі протеїн. Ось, і якщо чесно, я така зараз роздратована. Ось, тому що якось так от після того, як я поїла, зайнялась роботою, вона зайняла більше часу, ніж я собі закладала, і в мене все по часу змістилося. Типу, я мала тренуватися раніше, зараз вже по 6-й. Ось, і я вигрузила своє відео на YouTube, а воно чогось не в тій якості, лише доступно в 360. І якось так воно все мені накопичилось, і я така роздратована зараз. Я надіюсь, на тренуванні це все вийде.
Я вже відпрацювала <laughs> своє тренування. Так, що в нас тут? 37 хвилин, 194 калорії. Чесно, <laughs> мені не було важко, типу, якось так незвично чи що. Навпаки, моє тіло таке: вау, ми це колись робили, <laughs> це класно. Я відчувала всі м'язи, над якими працювала, прям оцю, так як вони працюють з додатковою вагою. <laughs> Це було класно, мені дуже сильно сподобалось. І сподобалось те, що мені зараз не важко. Я це зробила і мені було в кайф. <laughs> Ось. Фух, якщо чесно, то я зараз вся мокра. <laughs> Я не знаю, чи тут видно. Ось. Я добре пропрацювала. Чесно, не знаю, чи завтра мене будуть м'язи боліти, але мені здається, що так. Щодо мого роздратування, воно трішечки зменшилось після тренування, тому що перекрилось ось цими позитивними емоціями або змінилось на позитивні емоції. Але от всередині ще є ось такий, ще всередині воно залишилось, оці такі остатки, залишки цього роздратування, цього негативу. Ось. Але <laughs> я зараз йду в душ. Ось, хочу прийняти гарячий душ, трішки розслабити м'язи після тренування. Поки чоловік пішов гуляти з собакою, я хочу підбити підсумки сьогоднішнього дня. Так. Масаж обличчя в мене був. Сьогодні я зробила силове тренування. Є. Сьогодні я випила одну чашку кави зранку. Це вже другий день, коли я п'ю лише одну чашку кави. Ось по поточним справам. Те, що мені треба було зробити в центрі, я зробила. Також візит до ортодонта є. Тож на сьогодні я все зробила. Я така рада, що в мене сьогодні вийшло зробити саме силове тренування. До речі, сьогодні 11-й день, коли я почуваю себе в нормі. Такого дуже <laughs> давно не було. Саме, що я почуваю себе в нормі.
А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось!